Що робити і куди йти на книжковій країні двадцять п'ятого — двадцять восьмого вересня? Це буде взагалі мій перший раз з книжковою країною, тому вирішила не економити грошей і буду там у всі вихідні. Він проходитиме на В Д Н Г і на території є укриття одразу на першому павільйоні. Наголошую на цьому факті, це дуже важливо. Якщо ви такі класні і приїдете на всі дні фестивалю або ж живете в Києві і маєте можливість під'їхати на щось цікаве, то ось що я раджу не пропустити. У четвер під час першого дня фестивалю відбудеться презентація нової книги Ольги Войтенко. Це та сама авторка, яка написала «Незручні відчайдушні виродки», і я дуже би хотіла на неї потрапити, тому що її попередня книжка мені дуже сподобалась. Кому набридне сидіти слухати, є варіант о чотирнадцятій годині піти і посидіти ще на майстер-класі по петриківському розписі на закладинках. Це буде о пів на третю і вартість двісті гривень. Хто любить перед сном подивитися справжній true crime, від Ярини Вовк буде лекція «Чому ми любимо книги про нарцисів та психопатів». Дискусія «Коли щось пішло не так», Fuck Up Night з видавництвами. Можливо, ми нарешті почуємо причину знищення тиражів Муракамі від ка ес де. А о вісімнадцятій годині збирайтеся з друзями, ідіть на подію з курганом і агрегатом. Ну і звичайно, що це все на благодійній основі, буде збір коштів на реабілітаційний центр Титанові. А якщо вам хочеться щось більш інтелектуальне, то ви можете сходити на подію з Євгенієм Стасіневичем, Ігорем Гиричем і Сандрою, книжковою блогеркою з Ютубу. Думаю, що це буде весело і пізнавально. А в дев'ятнадцятій годині відбудеться презентація любовного роману видавництва «Так» з модераторкою Reading Mary, яку ви також знаєте як авторку Марію Мархульську. І нарешті п'ятниця, я виокремила чотири події. Найперше, в обід в чотирнадцятій годині буде розмова, як кримські татари продовжують боротьбу в окупації. Це щось дуже важливе, тому рекомендую вам зайти, підтримати. Ось тут несподіванка, тому що відбудеться презентація книжкового клубу «Української правди». Серед гостів буде Роман Романюк, якого ви знаєте як політичний оглядач, і також автор нещодавньої новинки від лабораторії «Чим воюватимуть у Третій світовій», тому рекомендую, має бути щось теж дуже цікаве. І на сам останок це буде презентація Ірини Карпи, її нової книги у видавництва «Книголав». Він повертається в неділю. Мені здається, що це буде, як завжди, дуже класно, тому що Карпа вміє проводити події. А у наступному відео розповім про мої плани на суботу і неділю.